Новий завозик на сайт DREAMTECH.UA у розділ Ex demo або як нове. Вітаю! До вашої уваги представляємо плейбек монітор Sumo 19M від компанії Atomos. Заєбісь. Якщо ви настоящий професіонал, цей монік дуже вам знадобиться на вашому майданчику. Якщо ви режик, будь ласка, дивіться плейбек на ньому. Якщо ви відкручуєте фокус, ви теж можете користуватися даним моніком. А якщо ви клієнт і теж присутній на майданчику і хочете подивитися, що ж вам там все-таки знімають, то продюсер вам видасть такий самий монітор. Що ми маємо по портам? Ми маємо два SDI на вхід, один на вихід, повноцінний HDMI на вхід та один на вихід. Маємо гніздо для живлення від блоку живлення, маємо два гнізда для живлення від Battery Plate та вашого V-Mount, маємо Line-In та вихід для навушників, роз'єм Remote та вбудовані динаміки та роз'єм для SSD-шнику. Цей монітор, який є саме у нас на продажу, комплектується такою площадочкою під два V-mount, а також шнурочком живлення. Від цього V-mount і цього шнурочка живиться сам монітор, а другий V-mount може живити, наприклад, Teradek. Teradek ви зможете закріпити у будь-якому зручному місці, а це в принципі тут, за допомогою якихось Magic Arm. Кріплення під Magic Arm цей монітор має з чотирьох сторін. До нашого комплекту входить кріплення Shape. Воно потрібно для того, щоб регулювати кут нахилу вашого монітору. І для того, щоб він стояв на сістенді чи на камбарі. Також до нашого чудового комплекту йде Sun Hood. Це фірмовий Sun Hood від Atomos, який кріпиться на конгресники. Навісили, і ніяке сонечко вам не буде заважати. І оскільки цей монітор є сенсорним, дамо оригінальну захисну плівочку, щоб ви не замацали екран своїми пальчиками, яка, до речі, коштує приблизно баксів 60. Давайте включимо. Включили монітор, тапнули один разочок пальцем, вибрали вхід сигналу, тут HDMI, SDI 1, SDI 2, або вибрали вхід через цю кнопочку. Тут ми бачимо весь сигнал, що заходить, і весь сигнал, що виходить. Тут ми бачимо гучність навушничків, настройки тайм-коду. Тут можете перейменувати ваш монітор, подивитися, яке живлення у вас є, опинитися в меню глобальних настройок. Через це меню можете настроювати яскравість екрану та режими картинки. Є швидкі клавіші, такі як Rec 709, Atom HDR, Log to Video та Custom Look. Тут ви можете контролювати аудіо, а також він показує багато додаткової інформації, такі як вейформи, RGB-паради, вектроскопи, а також зебру, Focus Peaking і False Color. Цей монітор, я вам нагадаю, зможете знайти у нашому розділі на сайті під назвою Ex demo або як нове. Цей монітор знаходиться в ідеальному стані, він дуже мало працював на майданчиках. Візуально він без пошкоджень, без подряпанок. Чого? Того, що на майданчику він був раз чи два. Приїхавши до нас, ви можете подивитися, чи один монік, чи другий, і обрати для себе один чи другий, чи обидва.
Один ви точно будете використовувати як монітор для плейбеку, а другий ви зможете використовувати як столик для кави. Заходьте до нас в гості, подивіться вживу, заходьте на сайт DREAMTECH.UA у розділ ex demo або як нове, обирайте те, що вам до вподоби, і до зустрічі!